Всім доброго ранку! Моя папая розпустила свої перші квіточки. Ось така красунечка на фоні ранкового вікна зимового. День має бути сонячний. Сьогодні я хочу розповісти про свою орхідею лососевого кольору. І це папайя. Судячи з її назви, то колір в неї не лососевий, а екзотично-фруктовий. А розповідь сьогодні саме про цю орхідею тому, що вона розпочала сезон цвітіння зима дві тисячі двадцять чотири. Так, вона розпустила свою квіточку перша за всі мої орхідеї, а тому і всі лаври їй. Купила я рослинку в вересні дві тисячі двадцять третього. Ніколи ця орхідейка не була в списку моїх побажань, але якось я побачила цю красуню на полиці квіткового магазину і подумала, яка дивна і не схожа на всіх інших орхідей квіточка. Подумала і пішла додому. Але думка про цю рослинку глибоко сіла в моїй голові. Я постійно згадувала її. Що це за така орхідея, в якої колір, форма квітки і поверхня пелюстків така якась матова, нестандартна. Через деякий час я знов завітала в той магазин і побачила, що рослини там заражені шкідником. Пелюсточки деяких орхідей були пошкоджені трипсом, мали характерні враження, немов прозорі сіточки. Трипс випиває сік, і травми, які він наносить рослинам, мають свої специфічні форми. А моя папайя стояла серед цього трипсового банкету, і я не змогла її там залишити. Ось так я принесла додому трипси. Звичайно ж, орхідейку поставила окремо від усіх моїх квітів і почала лікувати. Попирскала доктором фолії, пролила актарою. Як бачите, свіжі квіточки мають такий теплий колір, але вони трішки вигорають з часом, стають більш рожевими. Та все ж не можна сказати, що орхідея від цього стає менш красивою. Як на мене, то вона не втрачає свого шарму.
Після того, як папайя попала в мій дім, вона ще довго і гарно цвіла, дорощувала бутони, а потім в березні цього року почала ростити листочок. Я була дуже рада спочатку, але мене чекав сюрприз і розчарування. Подивіться, що перетворився цей листок. З центра розетки виріс новий квітконіс. Отакої. Орхідея закрила свою точку росту. Квітконіс виріс і на ньому розквіт такий красивезний букет. Корінчиками рослинка теж не може похвалитись. Пересадила я її в галтовану кору, до якої додала піноскло. Посадка непогана, орхідея в ній добре почувається, але коріння нарощує повільно, без особливого бажання. Цього сезону моя папайя доростила на своєму квітконосі, який росте з центру розетки, п'ять квіточок. На сьогодні розпустила лише одну. Та яка ж вона красива, має в розмірі пелюсточок більше дев'яти сантиметрів. Ще чотири бутона готуються до цвітіння. Ось такі гарнесенькі бусинки. Небагато, але рослинці треба про дітку думати. В таких орхідей з закритою точкою росту майбутнього немає. Так що люблю свою орхідею, піклуюсь про неї, милуюсь її цвітінням та жду дітку. Дітку обов'язково покажу, якщо з'явиться, звичайно.